Як повідомили нам сьогодні у благодійному фонді, саме зараз вони як ніколи потребують підтримки небайдужих та шукають меценатів. Адже у Німеччині чекає вантаж, такий необхідний українському війську. Коштів на логістичні витрати фонд наразі не має. Ціна питання – понад сто тисяч гривень. Долучитися може як кожен небайдужий, так і представники свідомого бізнесу.
В Німеччині зібрали вантаж для нашого благодійного фонду. Цей вантаж орієнтований на військових, на військових і на військові шпиталі. На протязі останніх років війни ми самотужки доставляли вантажі, і це було більше сорока авто, які ми змогли доставити завдяки нашим партнерам. Сьогодні ми звертаємося до вас за допомогою, допомогти нам сплатити доставку авто з Німеччини до Кременчука. Це сума більше ста десяти тисяч гривень. Кожна гривня зараз має сенс. Дуже просимо вам долучитися фінансово до збору на доставку цього медичного вантажу для військових. Ми звертаємося до підприємств, ми звертаємося до людей бізнесу. Сума для нас непосильна, тому дуже просимо вас долучитися і допомогти нам.